Друзі, доброго дня! Е, Коротенький ефір пояснення, тому що від вас е, подібних питань ну, просто шквал іде. З приводу наявності чи відсутності заборони на виїзд за кордон військовозобов'язаних жінок-медиків саме з першого жовтня двадцять другого року. Друзі, дивіться, поки що заборони такої немає. Заборони на виїзд жінок за кордон взагалі поки що не встановлено. З приводу категорій жінок, які точно будуть, е, в переліку тих, хто має бути на військовому обліку, хто має, е, бути в зоні досяжності і, відповідно, може бути мобілізовані, то поки що цей перелік уточнюється, змін поки що так і не внесено. Тому, відповідаючи на питання, чи можуть жінки, а, медики саме, виїжджати з першого жовтня за кордон, відповідь так, можуть, тому що поки що такої заборони так і не встановлено, щоб ви для себе розуміли. Якщо щось буде відбуватися в цьому напрямку, можете підписатися на наш канал, поставити лайк, щоб вам відображалися нові відео. Ми обов'язково на нашому ресурсі про це будемо повідомляти. Але в загальному випадку ситуація поки що така. Ще один момент, ви питали, чи всіх медиків точно будуть мобілізовувати. А, дивіться, така са-, такі самі критерії мобілізації для жінок, як і чо-, чоловіків. Тобто будуть обов'язково брати у, до уваги не тільки вік, так? Тобто зараз і жінки, і чоловіки, е, урівнені у віковому цензі, тобто з вісімнадцяти до шістдесяти можуть мобілізовувати. Але це не означає, що якщо вам, наприклад, п'ятдесят років, якщо ви маєте величезний стаж, наприклад, роботи медичною сестрою в хірургічному відділенні, у вас купа болячок своїх, і ви, відповідно, ну, у вас є питання, чи мобілізують вас чи ні, тобто ви як можете, так працюєте, але, наприклад, там, а, виїжджати кудись, е, в польовий госпіталь ви не відчуваєте в собі сили, то дивіться, для того, щоб ви, а, були підготовлені, тому що вже почали приходити повістки, ми знаємо про це, жінок-медиків дійсно мобілізують, але для того, щоб, е, ви були готові і ви розумієте, що у вас там є, наприклад, встановлена інвалідність, у вас, наприклад, є певні проблеми, букет хвороб, то ви, будь ласочка, для того, щоб ви розуміли, що вам нададуть відсрочку, тобто це мають бути підстави, то ви, будь ласка, оновіть інформацію щодо стану вашого здоров'я, щоб у вас були ваші довідочки свіжі, огляд, наприклад, зробіть так, щоб у вас це все було підготовлено, щоб вас не ганяли потім по В Л К, е, не проводили там багато додаткових аналізів, і щоб у вас все було підтверджено. В такому разі вам будуть так само по аналогії, як і чоловікам, надавати відсрочку. Тому от така зараз ситуація, щоб ви розуміли для себе і не панікували, тому що для, до нас з колегою, ну, таких Запитань вже шквал, тому я вирішила вам це пояснити в прямому ефірі. Якщо ще залишились у вас запитання з цих двох питань, то, будь ласочка, не соромтеся, пишіть в повідомлення, будемо читати, відповідати. А так всім бажаю вдалого дня і до нових зустрічей в ефірах. Па-па!